Бо, бо от тоді не можна купатися, вес- е, не можна одягати шорти, не можна майки одягати, не можна у кофтах гуляти, не можна у футболках, не можна у штанішках саме гуляти голим. А по- а, І не можна купатися.
Ти думаєш, через це стає сумно?
М, да.
А тобі буває сумно, так от нудно, якось невесело?
Да, буває. Мені буває в садіку, що зі мною дітки не дружать, зі мною ніхто не грається. І буває таке, що Максим мене обманює по комп'ютері, що е, замість тридцяти е, минут пограв десять минут.
Максим, це твій брат, да?
Да.
І тоді в тебе поганий настрій, да?
Да. І ще він зі мною буває таке, що не хоче зі мною гратися ігрушками. Не, хо- не хоче зі мною гратися ігрушками, не хоче зі мною е, просто вообще гратися, не хоче на мене каже, покаже погані слова, каже.
Угу.
І все.
І через те в тебе псується настрій, стає сумно, правда? <clears throat> А скажи, будь ласка, як боротися з поганим настроєм? Що робити, щоб не було сумно?
Треба, щоб Максим зі мною е, грався, братик мій, гуляв зі, е, зі мною по-чесному за комп'ютером, щоб, у- щоб усі зі мною дружили, гралися і, і усе, щоб і, і у садіку, щоб зі мною всі дружили, і щоб піднялося сонечко, і м, треба трохи побігати до, по, до ганялки по, у ігри і різні пограти. І, вс- м, і вроді все.
Тоді буде весело. А якщо дорослим сумно і поганий настрій, то що б ти їм порадив робити? Як піднімати настрій?
Якщо, якщо мамі пот- то треба потрібно купити е, е, квіточки, їй квіточки купити, їй е, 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 намисто із, зробити з, ді- із, із ракушок, якщо він є. А то у нас вже два відра ракушок.
А як татові можна настрій підняти?
А татові можна, наприклад, він любить, якщо футбол, і сказати: "Тату, давай пограємо у футбол". І у нього підніметься настрій. Або йому гель купити для, е, для того, для купання.
Це теж допомагає татові, да? Настрій підняти.
Да, допомагає теж.
А бабусі і дідусеві як можна настрій підняти?
Бабусі і дідусеві, наприклад, вони лягали відпочити, а за них тихенько пробратися на вулицю і усе за них зробити.
Чому люди нудьгують? От такий сумний настрій, якось невесело.
Ну, бывает такое, если с кем-то не дружит, а если кого-то кто-то обижает или, или бьет детей кто-то, или толкается, щипается. Вот они бывают такие сумні вообще-то. Ну, мама мне всегда рассказывает сказки про истории. Там, где она говорит, как... Ну, говорит, что там, что такое планета, там она говорит. Так мы играемся, я сама придумала такую игру всегда.
І тоді тобі веселіше стає, да? А як піднімати настрій? От коли сумно, коли не весело, немає настрою, що робити, щоб стало краще? Як підняти настрій?
Надо помириться или подружиться опять. И сказать пробач, я більше так не буду. И тогда они станут веселее сразу. И будут жить хорошо, и не будут никогда ссориться.
А от як дорослим підняти настрій?
Дорослым? Ну,
Мамі, татові, бабусі.
если у них хоть разбился телефон, надо же хоть купить. Если кто-то кинул, то надо же им купить телефон. Сказать пробач маму. Или это дитина скинула. Или потом они поедут с папой или с бабулей, с дедулей в магазин и сразу купят телефон. И у мамы поднимется настрій.
А в тебе коли настрій піднімається?
Ну, в мене, ну, когда я хочу играться с детками, и они хотят другую игру, а я не хочу так. А потом сразу моя подружка Аня говорит, ну давай твою игру играть. И у меня сразу поднимается настрій вот так.